Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Поки в ДНР чекають місяцями на воду, виплати та їжу і починають прозрівати, розуміючи, кого вони накликали, адже на вулицях уже не залишилося чоловіків. Пушилін зі своєю дружиною харчується в два горла та ні в чому собі не відмовляє, навіть у відпочинку в Бразилії. Але лафа разом із його жонушкою закінчилася після повернення. За даними телеграм-каналів, 15 хвилин тому був розстріляний кортеж дружини Пушиліна. За попередніми даними, вона зараз в реанімації, охорона загинула. З чотирьох автівок згоріло три. Інформація перевіряється. Телеграм-канали посилаються на свої джерела та не можуть бути стовідсотково правдиві. Але паніка в місті з самого ранку може свідчити про успіх замаху. На відміну від дружини покійного бойовика Олександра Захарченка, Ірина Пушиліна, деякі джерела називають її Олена, брали участь у всіх заходах свого чоловіка і підносить себе як першу леді ДНР. Правда, деякі джерела пишуть, що дружину Пушиліна звуть Олена. Дружина бойовика родом з міста Макіївка Донецької області. Відомо, що вищу освіту вона отримала в торговому інституті Донецьку. Після закінчення працювала бухгалтером однієї з донецьких компаній. Так раніше ресурси бойовиків показали ряд фото першої леді ДНР, які вже висміяли в мережі. Так, блогер Фашик Донецький опублікував її фото і написав: на фото дружина наполовину узбека Пушиліна. Питання, чому у бидла тяга до дворянства? Воно ж бухгалтером працювало на солодкому житті княгиня. Окрім цього, зазначимо, що сімейство бойовика точно не бідує. Більше того, навіть активно демонструє своє привілейоване становище. Так, Ірина, яка разом з чоловіком побувала на турнірі ММА у Ростові, засвітила таку сумочку з колекції Гуччі, причому що фото з турніру виставляв сам Пушилін. Користувачі соцмережі швидко ідентифікували сумочку Ірини Пушиліної і стали задавати ватажкові ДНР питання в коментарях, звідки гроші на такі дорогі речі, коли бідні бойовики страждають і воюють у злиднях. Тим часом мобілізовані жителі так званої ДНР після втечі з Харківщини відмовилися повертатися на фронт. У Донецьку жінки влаштували бунт, щоб не відпускати своїх чоловіків на Луганщину. Жителі Донецької області, які втекли з Харківщини, відмовилися йти воювати на Луганщину, куди їх планували відправляти після втечі. Щоб мобілізованих знову не кинули на фронт, їх кинулися відбивати жінки. Жительки окупованого Донецька вимагали повернути своїх чоловіків додому. Соціальне невдоволення щоразу дужчає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.